Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хотіла продивитися таке питання, яке я вважаю турбує дуже багатьох українців. Це що ж про війну, да? На якому ж етапі війна? Багато хто не розуміє, які зараз енергії війни, що відбувається, на якому етапі, можливо. Хочу зараз задати питання картам Таро і максимально продивитися, тому що я як читач карт, як таролог, я зчитую інформацію з цих картинок, які я витягую. А інформація тобто ту картинку, яку я витягну, ця інформація йде з посилом від такого великого інформаційного поля, простору, через яке йде до нас інформація. Тому, до тарологів маю на увазі. Тому давайте продивимося. Мені просто для себе цікаво, яка зараз енергія, яким кожна карта – це аркан, да? Вона заряджена енергією. Давайте подивимося просто, яка енергія цієї війни між Україною і Росією на даний момент, ось на грудень місяць, на сьогодні 2 грудня. Яка енергія цієї війни? Зараз максимально продивимося, можливо, сроки побачимо, коли вона закінчиться. Можливо, побачимо, які процеси будуть у цій війні. Так, давайте подивимося, яка енергія цієї війни на зараз, на грудень 2022 року, яка енергія війни між Україною та Росією? Покажіть нам, яка загальна енергія війни. Це король жезлів. Король жезлів нам говорить, що тут всі процеси йдуть під контролем. Тобто тут контролюються всі дії, контролюються процеси, що відбувається, тут все під контролем. Тобто тут, ну, не пускаються на самотік, це все підконтрольно. Тобто, ну, все, вона чітко розпланована, чітко контрольована і, ну, такий, знаєте, активну якусь таку дію має, тому що тут король – це, ну, такі, знаєте, жорстокі дії.
І йдуть також тут якісь процеси постійні, обговорення, процеси, які це пентаклі, це земля, це вирішення питання стосовно земель. Тут йде більше ресурси, земля, гроші, ну тобто такого плана все йде обговорення, тут трьохсторонні всі, тобто сторони задіяні. Не одна Україна, бачите, з Росією. Тобто тут йдуть, ну, формат такого, що вже тут, як кажуть, задіяні декілька сторін у цьому вирішенні цього питання. Давайте подивимося ще, що ж в якому зараз, який процес іде війни. Знаєте, такий процес відлюдника, процес, коли йде переоцінення цінностей, коли кожна із сторін якось сама в собі і вирішує свої питання. Уже тут це така затяжна фаза, уже, знаєте, уже така енергія, яка вона всім уже надоїла, знаєте, от хочеться вже, ну, і тій, і тій стороні хочеться вже відходити, хочеться вже все повністю, як кажуть, ну, відійти від усього. Отак, відлюднитися, це як відлюдник, тобто хочеться вже, щоб вони побули на самоті, і ми побули на самоті, щоб, тобто, відійти від цього, відійти від війни. Хочеться вже, бачите, удачі, Україна перемогла, і тут видно, що Україна все ж таки перемогла, ми бачимо цей прапор, ми бачимо, що все ж таки скоро іде це, знаєш, як тріумф уже. Але можу сказати, що можливо, десь, ну, ще відсотків 40 залишилося, щоб закінчилася ця війна. Десь так приблизно. Давайте подивимося, яка зараз на зараз позиція в російських військ на території у війні в Україні. Яка зараз позиція Росії стосовно війни в Україні? Яка зараз на сьогодні, на грудень, позиція Росії стосовно війни в Україні?
Ну, вони, знаєте як, це карта внутрішньої боротьби, це карта захисту своїх результатів, карта відстоювання. Тобто, ну, дивіться, така ситуація. Вони вже сюди влізли, вони вже підняли свій народ, вони вже мобілізація часткова в них. Уже тут скільки погибло людей на нашій території, уже скільки всього, що вони просто от стоять у цій позиції, що вони захищають своє. Тобто вони не можуть відступити, понімаєте? Вони не можуть, вони от стоять в позиції такого, знаєте, захисту, що от ми хочемо відстояти свої інтереси, своє те, що вони взяли тут, те, що вони, як вони вважають, типа, окупували, да? Що в окупації. І це карта внутрішніх процесів. Сімерки – це все внутрі, те, що внутрішнє. От у них ідуть, бачите, такі, скоріше, от керівництво взяло таку позицію в усьому, від свого народу позицію, таку стало в таку позицію, від усіх народних, міжнародних, інших там якихось, від усього. Тобто ось позиція отак. Стоїть Росія від усіх. І вони ще готові діяти. В них ще бажання є. Але чи будуть дії, тут непонятно. Але діяти вони готові, стояти, відстоювати поки що своє нажите, те, що вони типа набрали, те, що за свої скоєні всі і злочини, та все скоєне ними на території чужої країни. Вони от зараз в такій позиції. Я думаю, що ви всі мене зрозуміли, всі ви побачите. Що ж вони, чого ж чекати їм? Вони хочуть якоюсь хитрістю. Все, в них уже, знаєте, бачите, зброя зібрана, як кажуть. Вони хочуть схитрити, вони хочуть щось таке, обійти гострі кути. Вони хочуть якось так вийти з ситуації сухенькими. Обхитрити. Це карта хитрості, це карта обману. Щось вони хочуть залишитися, вийти сухими з води. І у них, бачите, що всі їхні плани руйнуються. Хто тарологи розуміє всі ці карти, що я витягла тільки що, Більше показую карти, мабуть, тарологам, да, чим звичайним людям, які не розуміють у цьому. Тобто тут іде, бачите, позиція. Утримати свої результати хитрістю, але їхні всі плани руйнуються. Руйнування, йде башня. Башня – це дуже швидко, дуже болісливо, неочікувано їм іде капздець у військовому напрямку. Це карта військових, королева мечей, вона жорстока, вона така догралася, башня прийшла і королеві мечів. Їм потрібно десь там чогось, як кажуть, зберігати свої оті пожиточки, тому що в них їх дуже мало залишилося. І, бачите, обнулення йде, обнулення. Башня і обнулення. Ну, також, хто розуміє тарологів, я покажу. По старшим арканам, хто розуміється, башня і обнулення. То таке. Так, яка ж позиція, давайте, України у цій війні на зараз? Яка ж позиція України у цій війні на зараз? Ну, тут, звісно, слів, як кажуть, мало, це наша земля, це наша територія. Тут, ой, давайте подивимося, яка позиція нашої України. Ми хочемо щастя, ми хочемо радості, миру, ми хочемо затишку, ми хочемо комфорту, веселки тієї, щоб люди наші були щасливі, щоб діти наші були безпечні, в безпеці. Оцього ми хочемо. Ми хочемо щастя, миру, добра. І ми працюємо, бачите, працюємо в цьому. Ми кожного дня ретельна праця. По кожному міліметру ми свою землю, як кажуть, відстоюємо. Тому що, ну, нас так заставили. Просто повертати свої землі. Що ж Україна? На Україну чекає оновлення. Це карта кармічна. І вона говорить, що все, тобто вже будуть зміни, вже ангел, бачите, в дудочку трубить, що вже тут все, вже процес оновлення. Ми, знаєте, війна це для українців, вона як оновлення пішло. Тобто ми, на жаль, також ми згубили, дуже полягло багато наших воїнів. На жаль, війна, ну, є війна, не ми її починали, але ми її повинні закінчити. Тому вже йде процес відновлення, оновлення.
І закінчення, бачите, закінчення. Все, скоро прийде світанок і закінчаться наші страждання. Уже все, що ми могли, ми вже робимо. І далі будемо гнать, виганять ворога і нечисть з нашої землі. Тому ви бачите, що прямо позиція України, так, нам допомагають, так, весь світ нам допомагає. Тому що Україна – це серце землі, це серце всієї планети Земля. І ми, бачите, центр любові. Центр любові. І ми будемо їх гнати, гнати і гнати. Позиція наша тільки така, тільки така. Тому ви бачите на зараз, яка чекає, що чекає Україну, що чекає Росію. Так, давайте ще глянемо, що ж ми подивилися. Ми загальну енергію подивилися, ми подивилися, яка зараз, в яких позиціях. Ну, давайте, да, на що чекає? Давайте так подивимося. На що чекає російську армію надалі в Україні? На що чекає російську армію надалі в Україні, у війні в Україні, на території України? На що чекає російську армію надалі на території України? Що чекає? Ну, тут, бачите, ми жорстко їх будемо вітати і зустрічати. Вони працюють, вони розширюються, вони, ну, якоби працюють у цьому, цей процес. Вони дивляться щось ще на нові території, дивитимуться на нові території. Сподівання у них ідуть, що ж таке, все ж таки, нові території вони, що нові території вони захватять, але ні, у них йде відлюдник, тобто вони відходять, вони йдуть в самоту, в самотність. Карта активності, зараз ми подивимося, куди, активної роботи, якихось переговорів, якогось такого вибору, щось будуть вони стояти, що їм робити, думати і гадати, держати поки під контролем всі і відходити. Знову карта відходу показує, відходу з України, відходу з України, тому що це карта України, повернення на батьківщину їм.
Карта смерті, тобто все, відмирання від старого. Те, що вони тут, воно буде відмирати. Тобто йдуть процеси відмирання, йде процес відходу, ну тобто уходу по традиції. Тобто тут йдуть верха, тут задіяні верха, тут будуть обговорювати все, якось на вищому рівні буде прийняте як, рішення, що все ж таки будуть якось вони відходити. Так, добре, хорошо. З чим же ж залишиться Україна, да? Давайте так, не з чим же, а як ми на цей. Давайте, які успіхи будуть у українській армії, які успіхи в Україні будуть надалі, які успіхи України, які дії України, які успіхи України надалі від сьогоднішнього, від сьогодні. Ми поки що повністю держимо оборону, захищаємо свою країну, тримаємо кордони свої. Бачите, тут все. Тобто ми захищаємо себе повністю. У нас іде повністю захист. Оборона, захист, кордони, все. Тобто ми відстоюємо свої землі. Будуть якісь і печальні события, тому що ми щось, події будуть не так, як нам хотілося, буде печаль, будуть ще якісь, можливо, втрати. Але ми працюємо, щоб Зеленський випадає. Працюємо, щоб, ну, тобто це все як, можливо, це карта ще паузи показує, військової паузи. Можливо, поставити це все хочемо на паузу. Тобто, щоб воно, ну не то, що поставити на паузу, а щоб воно це все притихло, спокою хоче Україна. І по правосуддю, щоб процеси ці були ще й законними. Тому що важко, важко, це, звісно, дуже важкий такий тягар ми несемо, на себе дуже багато згрузили, в нас в країні важко, армії важко, всім важко. Процеси йдуть плинно і емоції, да? Тобто щось буде все ж таки, якісь військові, бачите, емоції, якісь такі буде прийняти таке от рішення, яке розділить на до і після. Тобто якесь буде доленосне рішення прийняти, доленосне.
Карта руху, тобто куди ж ми рухаємося? Я думаю, що ми рухаємося вперед, рухаємося ми вперед, переговори у нас ідуть, ми все ж таки рухаємося, і по магу ми маємо всі реальні можливості, все ми маємо для того, щоб і рухатися далі. Щось, можливо, якісь у нас ідуть також, ну, маніпуляції. І також, бачите, ми відлюдники. Ми, ну, от самі в себе якось відходимо, більш таки, як можна сказати, ну, якось іде якесь відсторонення, тобто, можливо, вся нечисть у нас виходить, і ми залишаємося сам на сам. В щасливій родині, в повному складі. Тобто нас задовольнить тільки повний склад наших територій. Повний склад. Давайте подивимося тепер так, коли закінчиться війна, коли закінчиться активна фаза війни? Давайте так спитаємо. Хорошо, оці всі обстріли, оце все знущання, оці всі жертви, оце все. Коли закінчиться у нас от війна в Україні? Просто ми продивимося. Карти можуть цього не сказати, я можу не так і протрактувати, але подивимося. Давайте так, коли закінчиться війна в Україні? Одні кажуть, що це надовго, інші кажуть, що це вже скоро закінчиться. Так, у 2023 році. Карта завершення. Карта завершення. Уже, тобто, тяжке все відходить назад. Уже йде отой туз мечів йде. Тобто вже нове прийняте рішення. 2024 рік. Тут якісь іще, тут якісь такі, знаєте, ну, щось таке мутне місяць. 2025 рік, 2025 рік. Тут ілюзії. Ну, тобто це вже йде тут брехня. Тобто 2023 рік. Мені от, ну, вроді начебто показує 2023 рік. Давайте спитаємося, чи правильно я розумію, чи правильно ви мені кажете, що війна, ну, можливо, це активна, да, фаза закінчиться все ж таки в 2023 році. Чи правильно я розумію, що активна фаза війни закінчиться в 2023 році?
Карта удачі, карта перемоги, карта тріумфа, визнання. Ви все бачите, я при вас витягую. І на колоді це загальна енергія, це дім, безпека. Тут ми просто захищені з усіх чотирьох сторін. Це щастя, це благополуччя, це свято. Це карта збір урожаю. Не хочу далі нічого. Хай енергія цього розкладу буде такою. Тому, люди добрі, нам хочеться, уже Україні хочеться просто, щоб нас всі залишили в спокої, побути відлюдником, щоб всі відійшли від нас і ми залишилися самі, сам на сам у своїй країні, зі своїми територіями, зі своїми кордонами. Тому миру нам, добра, щастя, терпіння. Українці, ми сильні, ми просто повинні триматися, перетерпіти цю страшну зиму, яка буде, на жаль. І все, як кажуть, довірити Богу, а Бог не теля, бачить відтіля. Тому дякую всім за перегляд цього відео. Ставте лайки, дизлайки, якщо вам сподобалось чи не сподобалось це відео. Пишіть коментарі, буду дуже вдячна. Також підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб отримувати сповіщення, коли я виставляю своє нове відео. Під відео у опису під цим відео буде посилання на мій телеграм-канал. Також запрошую вас і на той ресурс. Можливо, знайдете щось цікаве для себе й там. Тому дякую вам, слава Україні і героям нашим слава!